Вітаю! Друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас відео, яке ми хотіли давно зняти, ще весною, при відборі бджолопакетів, але так як бджолині відводки ми продаємо впродовж сезону, можна сказати так, буде сьогодні відео. Хочеться передати привіт нашим підписникам і заказникам, які брали в нас сьогодні бджолині відводки з Нововолинська. Вітаю! Сім'я номер сорок п'ять. Хвіст, тобто від сім'ї сорок п'ять, з якої сьогодні був відібраний бджолопакет, бджолиний відводок. Було відібрано чотири рамки розплоду і дві рамки бджоли струшено. І так, що ми робимо з хвостами після відбору бджолопакету в даному випадку? У нас тут стоять наставки, вже стояли на родині. Ми їх знімаємо. Так, показуємо, що в нас лишилося тут. Кількість бджоли. Покажи ближче. Яка кількість бджоли на стінках сидить ще. Тут е, відібраний відводок з плідною маткою. Лишились, лишився, е, віддали більшість печатного розплоду, лишився відкритий розплід, медові рамки, неповномедні, отакі. Що в нас є? Ми підготовили, буду по порядочку, його підсилити, щоб набрати кількість ту саму рамок, яка була. Дві рамочки медових. Струшуємо бджілок. Побачимо, дадуть працювати без маски чи не дадуть, бо в нас тут ще конкретно, дивіться відео до кінця, побачите, що ми будемо з ними робити. Медові рамочки ставимо на, по краях. Так. Певно, не дадуть без маски. А може й дадуть, вони спокійні. З другої сторони медову рамочку.
І дві рамочки печатного розплоду. Ось такий печатний розплід. Ми попередньо відібрали розплід з інших бджолиних родин. То з інших бджолиних родин відібрали попередньо розплід. Так. І ще ось таку рамочку. Так. В нас вийшло повністю скомплектований гніздовий корпус рамками. Так. Матки тут нема. Що ми робимо далі? В нас є з інкубатора, покажи ближче, щойно вийшовся ще молочна неплодна маточка. Ось вона. Біленька, гарненька, щойно вийшовша. Ось так. Ми її пускаємо до бджілок, між рамочки. Бджілки до неї уваги не звертають, ось вона, неї ніхто не трогає. Все нормально. Так. Далі. Ще, крім того, в нас є. Сьогодні син зловив невеликого ройка. Прилетів рій не з нашої пасіки. Прилетів сів сусіда на яблуні. Ну, гріх було б його не забрати. Ставимо роздільну решітку. Ставимо два пустих корпуси зверху. І будемо туди тросити через ганеманівську решітку невеличкого ройка. Я, певно, надіну маску, так як е, незрозуміло, який характер буде в того ройка. І продовжимо. І так, надів маску. Е, поставили ми ганеманівську решітку розділювальну, два корпуси. І дивимося нашого ройка. Ройок був зловлений сьогодні. Е, син як ловив ройка, знімав його, тобто була знайдена бджолина маточка. О, я щось тут не бачу, де воно є, Андрій.
Кліточка знизу і бджілки всі знизу, можна сказати так. Не на рамках. Так. І трусимо, витрушуємо це все сюди у нас. Тому що не зрозуміло, який рій. Якщо він був, йшов з молодею маткою, так як ройок невеликий, не, лідна матка може бути не одна, а декілька. І е, не хочу я чужих, а хай будуть свої. Вниз ми дали біленьку неплодку. Е, так як матка в кліточці знизу, вони всі біля матки на днищі. Можеш показати. Ось такий невеличкий ройок, але все ж таки. Це все виймемо. З яблуні знімали. Струшуємо всі рамки, а потім прямо з ящиками струсимо бджілок. Тим самим нас, ми дали печатний розплід і ще підсилимо ройок, і буде повноцінна бджолина родина. Через десять днів зачервить маточка, і все буде в їх гаразд. Ось так. Так, тепер маточка їхня, яка була в кліточці, ми зразу беремо її так, щоб вона не злетіла. Її треба, потрібно ліквідувати, не хочеться, щоб вона злетіла. Отак ми неї кліточці придушили. Ось так. Це неплідна маточка, рій йшов з неплідною маточкою, ми неї ліквідували. Але ставимо генеманів решітку, так як неплідна матка в таких ройках зазвичай буває не одна. І струшуємо. О! Отака кількість бджоли тут, в тому ройкові. Зараз їх димком ми посадимо на низ. В принципі, можна прикрити, бо ми димком вони Зійдуть. Зачекаємо певний час, бджілки підуть на низ і покажемо, що ми далі будемо робити. Так, багато виникає запитань зараз по замовленнях на бджолині матки. Черга в нас продвинулася, як ми приймали на кінець червня місяця замовлення, так черга, так і на кінець місяця приймаємо. Повідомляємо за день-два до відправки людей, повідомляємо. Маточки відправляються. В наявності невелика кількість, декілька маток осталося. Перевірені по печатці. Це ті маточки, що я показував, розказував, що йдуть з фото маточки на її розплоді. Такі маточки по триста п'ятдесят гривень. З числа двадцятого — двадцять п'ятого червня буде можливість продавати бджолині відводки з матками цього року. Тобто буде відводок, в якому буде відбиратися з родини, в якому маточка вже начервила свій розплід. Хто бажає ще купити відводки, приїжджайте, дивіться, відберемо щодо смаку. Також в продажі на початок липня будуть маточки перевірені по печатці і по бджолі. Тобто ці маточки будуть відбиратися з відводків, в яких маточка вже певний термін, не менше місяця відводкові. Буде, до кожної маточки буде знято відео, як вона сіє, кількість розплоду, яку вона засіяла, як вона засіває стільника і яка бджола від неї. Такі маточки по чотириста п'ятдесят гривень. Неплідні матки, як в нас була ціна до трьох днів сто двадцять гривень, старше трьох днів вісімдесят гривень. Такі маточки є в наявності. Ну, отак, коротенько. Так, дивимося, що в нас робиться. А в нас бджілки не хочуть іти. Але ми їх мусимо... А в нас бджілки не хочуть іти, ми будемо їх димариком легенько посаджувати. Зараз підуть потихеньку. Так як е, не чують вони свої матки, матки ми прибрали. І е, внизу теж нема матки, а дали, е, можна сказати, неплодну е, молочну, вона ще без запаху. От того так відбувається. Якби там була якась матка, вже б вони були всі там. Ну нічого, підуть зараз.
Зараз, зараз, зараз. Трошки вони тако. Е, я посаджу на один корпус. Трошки більше димку, зараз ми їх заставимо. Трохи димком, трохи щіткою. Роксі не можна. І запхаємо їх в вулик через генеманівську решітку. Так, один корпус знімаємо. Важко йдуть, кажу, якби була матка знизу, вони вже були б там. А так у нас трошки інша ситуація. Не даємо їм. Уважно дивимося, відповідно, можливо, ще де є неплодна маточка. Неї теж будемо ліквідувати, якщо знайдемо ще одну. Покажи, як вже пчілки йдуть. Вже їх менше значно. Мусимо їх пропхнути через решітку. Хочеться вам чи не хочеться, а буде так. Ось. І буде в нас гарна сім'я, яка знов принесе нам меду. В другу сім'ю, бо сьогодні було від, продано два відводки, ми так само неї розширили і просто дали неплодку. Так як я зразу думав, поділимо ройка на половину, але він так як невеликий, думаю, нема що тут ділити, хай він буде. Давайте, давайте, дорогенькі діти. Так, трошки ми прервемося, а як зайдуть далі, покажемо і поговоримо. І так, практично бджілок ми загнали, що не зігнали, то вони піднялися в повітря, нічого, розлетяться, залетять. Так, дивимося уважно, що у нас залишилось на генеманівській решітці. У нас е, маточки ми не бачимо. Значить, була одна маточка. Це що? Це бджілка придушена. Е, мертві бджілки. Що ми беремо? Знімаємо корпус.
Струшуємо генеманівську решітку, ложимо назад і ставимо їм корпус з наставками. Вони зараз заспокояться і всі зайдуть в вулик. Так, що в подальшому, яка робота з цією сім'єю? Через, сьогодні в нас одинадцяте червня, е, через два дні, тобто чотирнадцятого червня, зробимо контроль на е, свищові маточники. Відповідно, ми будемо знати, прийняли вони неплодну матку, не прийняли неплодну матку. Якщо е, не буде чотирнадцятого свищових маточників, все буде гаразд. Контроль через десять днів, тобто двадцять першого червня на червіння. Ось так. Коротенько, що хотів показати, розказати, розказав. На цьому все. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть коментарі, кому що цікаво, по тому, як я роблю. Ставте палець вверх, це буде продвигати наш канал краще. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!